Ви такого ще не бачили. Це що? Пісюальник? Дупомийник? Уріноприймач? Ха-ха. А тепер хочете, я вам покажу, скільки коштує номери в Лондоні і ск- як вони виглядають. Ось дивіться, за цей, за три дні я заплатив двадцять дві тисячі гривень. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решеткою. Це, до речі, центр Лондона. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче? І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. В цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує двадцять дві тисячі, і це тут норм. Потім умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, бо відпало це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки і, здавалось би, це екологічно. Типа, ти миєш руки, і то, що ти помив, потім отут бачок, бачите, кнопка, і ти потім змиваєш. Але ні. Воно не збирається, воно то, що лється сюди, зразу йде в каналізацію, а тут окремо набирається вода. Зараз докажу. Дивіться. От зараз вода спуститься, коротше, і чуєте? Чуєте, чуєте? Ну, вона набирається. Просто зроблено для економії простору, бо його в Лондоні, особливо в центрі, дуже мало. В цілому виглядає непогано. Навірно. Ну точно не за такі гроші. Все, що дешевше за ці гроші в центрі, це буде просто а, кімната в комуналки. Сюрприз для тих, хто додивився до цього моменту. Зараз я вам покажу. А, в Британії є mood. Дивіться, пошло-поїхало. В Британії є mood і так сойдет. Зайшов в цей номер і думаю, чого в мене це окно відкрите, а це типа закрите оцею жалюзі. І я думаю, що там таке? Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. Отака от, отака от, друзі, Британія. А ви питали, чого я уїхав? Ну, того і уїхав, бо ну, ну, не, не соответствує ціна як. На картинці гарно, а в, а в реальному житті, ну, помойка, бомжи, наріки, оце вся історія. Ю-маю. Ну, коротше, отаке. Коротше, всім па-па. Хорошо там, де нас нема. На зв'язку.